Вітаю всіх! Будемо починати. Сьогодні у нас середа, 15 січня, і сьогодні ми працюємо по ринках в цілому. Ну, в тому числі поговоримо про акції, подивимося, що в нас відбувається по портфелю. Оскільки я вже казав, да, оскільки зараз звітність починається по компаніях, то безумовно ми повернемось до плідної роботи з самими компаніями, з пошуками точок входу вже після закінчення звітності, тобто коли більшість компаній відзвітується. А що в нас є по ринках? Ну, давайте сьогодні по фундаменту, да, пройдемо, що сьогодні важливого ще буде виходити. Я вже казав в понеділок, сьогодні важливий день для ринків в цілому, тому що сьогодні в нас інфляція у Сполучених Штатах. Прогноз у нас 2,9%, <clears throat> тобто, якщо казати про темпи зростання, да, то ми маємо, ну, принаймні очікують, що третій місяць поспіль зростання інфляції відбудеться. Тобто ми маємо зростання в жовтні, в листопаді 2,7 і прогноз 2,9 на грудень. Тобто останні 3 місяці кінця року минулого, да, ми бачимо зростання по інфляції. Ну, далі що по реакції? Да, якщо цифра у нас виходить така ж сама, як 2,7, то в цілому тут, в принципі, реакції може і не бути, тому що все вже закладено в цінах. Якщо цифра виходить 2,9, так само, да, реакції може не бути, тому що все закладено в цінах. Якщо цифра вийде на більше, ніж 2,9, тоді можемо ще по долару зростати трохи більше. Якщо цифра виходить менше, тоді можемо робити якусь певну корекцію, тобто падіння по долару вниз, інші активи можуть зростати. Зверніть увагу, сьогодні вийшли дані по інфляції у Великобританії, і цифри були у нас ось такими. Ось вона річна інфляція. Ну, як пишуть, несподівано, да, темпи зростання інфляції замідлились у Великобританії. Якщо подивитись на їхню інфляцію, то ми отримаємо ось таку динаміку. Да? Тобто ми мали в жовтень-листопад зростання, а в грудні темпи зростання впали, скоротилися. Ну, це було сприйнято британським фунтом позитивно, він в моменті трохи зростав, зараз десь коригується. Ну, в цілому, я думаю, що глобально це на перспективу британського фунта вряд чи буде впливати, і все ж таки глобальніше він може в подальшому ще падати. Тому по фундаменту звертайте сьогодні увагу, о пів на четверту новини по американській інфляції. Також ще в нас сьогодні <clears throat> <clears throat> Щомісячна доповідь Міжнародного енергетичного агентства щодо ринку нафти, і потім у нас ще це буде 11, і потім ще в нас доповідь ОПЕК щодо ринку нафти. Я думаю, тут будуть якісь перегляди своїх попередніх домовленостей, тому що ми бачимо, що нафта зростає. Ну, поїхали по графіках. Значить, по євро у нас відбувається корекція. Знову ж таки, да, все, що зараз зростає, розглядаємо як корекцію. У нас немає східних імпульсів, про які можна було б говорити, що, можливо, тенденція на падіння змінюється на купівлю. Тобто у нас немає якогось такого стрімкого зростання, да, де б ми пробивали попередні максимуми, потім коригувалися і вже можна було думати про якесь подальше зростання. Зараз таких тенденцій у нас немає. Тому всі ці зростання, вони, в принципі, вписуються в корекції. Єдине, про що можна буде думати, да, там в рамках можливого зростання, це про ось тут про ймовірний клін. Тобто, можливо, ми тут навіть будемо входити в стадію кліну. Тоді дійсно можна буде говорити про те, що на ринках можливо, ну, мається на увазі по євро, да, по євро, можливо, якась корекція пройде. Тому що в нас принаймні є вже два мінімуми, тут один, тут другий. Тут у нас максимум поки що не сформований, але якщо він тут сформується, да, то ми зможемо провести таку лінію. І тоді ми будемо мати звуження, і тоді ми будемо мати клін. Тобто це поки що умовно, тому що в нас цей максимум не сформований. Коли ми відійдемо від нього, да, тоді вже він буде сформований, тоді можна буде дійсно ставити лінію. Але така ймовірність на ринках можлива. Тоді дійсно можна буде розраховувати на якусь, можливо, навіть зміну тенденції або більш глибоку корекцію. Більш глибоку корекцію тут вже мається на увазі, ну, якщо брати, ну, десь, напевне, десь сюди приблизно можуть рухатись. Тобто наполовину цього шляху. Тобто у нас є ось таке падіння, на його половину це приблизно десь сюди, може ще потім підніматися. Але це все може буде в майбутньому, про це ще будемо з вами говорити. Поки що зберігається та ж сама тенденція вниз, з урахуванням фундаменту сьогодні по долару США. Далі, по Британії, те, про що ми говорили, в моменті вийшла інфляція, ось така у нас була реакція. Ну, там на 5 хвилинках можна буде подивитись. Ось така була реакція, тобто інфляція скоротилася, фунт, ну, звичайно, відпрацював, да, цю новину зростанням. Ну, незначним, всього-навсього, там, якщо брати по волатильності, да, ми впали вниз на 1,21544, піднялись на 1,22400. Ні, ну в цілому, да, 900 піпсів ми зробили туди-сюди. <clears throat> Да, ще раз 21 500, 9, 22 400, так, 900 піпсів. А ось така у нас відбулася реакція на інфляцію. Це те, про що я вам постійно кажу, що враховуйте інфляцію, да, тому що, ну, ми бачимо на графіку, наприклад, H4, якогось там великого руху ми не бачимо, але в моменті, та, там на маленьких фреймах, ну, ці ж самі 900 піпсів, це що таке? Це, ну, явні стопи можуть бути, да? Тобто, якщо там заходимо в позицію з якимось меншим стопом, то тоді можемо отримати ось таку реакцію ринків, тому з цим уважно. Фунт поки що перебуває в зоні на супротиву, може бути далі під тиском. Тобто у нас може реалізовуватись далі ось цей сценарій. Ну, або якщо будемо виходити, то тоді вже будемо говорити про якусь подальшу корекцію. В доларі <clears throat> з єною. Тут у нас, ну, в цілому, да, йде все за ось цим сценарієм. За цим сценарієм йде все вниз. По єні додаються новини. Я вам публікував і вчора, щоб ви були в курсі, і сьогодні також публікував ось тут. Мається на увазі, що прибутковість 40-річних, да, слово пропущено, бондів, 40-річних бондів Японії б'є рекорди, ринки закладають швидке підвищення ставки від Банку Японії. Ну і вчора також була така новина, що Банк Японії обговорить потенційне підвищення ставки наступного тижня. Тобто ось ці новини, да, вони такі є підігрівальними, да, перед тим, що дійсно може бути підняття по ставці. І ми з вами цю ситуацію вже обговорювали неодноразово. Тобто, якщо японці піднімають свою ставку, а ФРС, ну, принаймні ринок чекає в цьому році ще зниження по ставці, тобто у нас може бути падіння долара проти японської єни. Як далеко воно буде падати, ну, про це будемо говорити по мірі просування. А поки що давайте перейдемо. Я не пам'ятаю, на якому графіку ми з вами це малювали. Зараз подивимось ще раз. Да, ось тут. А поки що <clears throat> у нас може відбуватись, ми з вами робили, да, ось цей імпульс. Ось цю корекцію ми брали за основну, потім для подальшого зниження. Ну, бачимо, да, що ситуація трохи змінилася, але сценарій з цим падінням, да, поки що не відміняється. Тобто просто ми переносимо, да, оскільки у нас максимум новий оновився, ось сюди ми переносимо. Тоді падіння може відбуватись, якщо ми говоримо про відпрацювання ось цього імпульсу повністю. Да? Це в нас 136 400, ну, скажімо так, 137, хай буде, да, там, зі знижкою там, на ці огріхи. Ймовірно, 137, але це така перспектива більш глобальна. Ну, побачимо, як це все буде реалізовуватись, тому що, скажімо так, ринки чекають зараз, поки Трамп стане офіційно вже президентом, чекають подальшої його подій і його політики, реалізації того, що він все обговорював раніше. І, безумовно, вже від цього буде видно, як ринок буде це все відпрацьовувати.
І як буде реагувати на ці всі події, які Трамп буде впроваджувати. Тому глобально може бути ось так, але тримаємо в голові політику Трампа. Ну і плюс по ставках, в принципі, якщо ставки Японія дійсно піднімає, і це не просто розмова, а дійсно фактичні дії, тоді дійсно ми можемо падати вниз. Як глобально сюди, а далі життя нам буде вносити свої коригування. Тому в доларі єні, <clears throat> якщо ви в позиціях, значить, тут треба, напевне, або стати в беззбитковість, або не пропускати у пів на четверту інфляцію в Сполучених Штатах. А технічно можемо дійти до, ну, тобто, як ми з вами говорили по цьому сценарію, далі фундамент нам покаже. По Австралії, значить, ми торгуємось, тут звертаю вашу увагу, ми торгуємось над зоною, у нас відкривається ймовірність, да, проходження сюди до цього рівня. Чому не беремо вище? Тому що ми бачили, що останній цей рівень у нас ось тут спрацював. Тобто ми можемо ще раз до нього підійти, ну і ще раз від нього можемо піти в корекцію вниз. Тому поки що до цього рівня. Сценарій може бути реалізований, враховуємо фундамент по Штатах по інфляції. Ну і плюс, що у нас там на цьому тижні, якщо не помиляюсь, по-моєму, по Австралії теж є якісь новини. Ми з вами понеділок дивилися. Да, ось тут ми бачимо, завтра якраз це буде рівень безробіття по Австралії. Бачимо, що він, ну, принаймні очікується, що він зросте. Тому також це все враховуйте. Далі, по Новій Зеландії. <clears throat> Так само йде в нас ну, корекція в рамках спадаючого тренду. Тут ми з вами говорили, да, треба ставати беззбиткові. Зараз бачимо, йде реалізація вгору, тобто, можливо, буде ще раз одне закріплення під зоною, да, і потім подальше зниження ще одне. Значить, не без можливих проходів вгору, якщо там якась інфляція по Штатах ринки здивує і долар піде в корекцію. Тому такий сценарій також може бути реалізований. Повторюсь, поки ми під самою зоною, тобто ми знаходимося, ну, ближче, да, до верхньої зони, тобто ми можемо бути і в подальшому під тиском, тобто можемо ще знижуватися. Тому чекаємо інфляцію по Штатах. По Канаді у нас, ну, так само, да, схожа ситуація з доларом японської єни, да, тобто ми бачимо вже довгий період. Ну, бачите, от японський долар в єні також, ну, скажімо так, да, застрягла ціна на місці. Це починаючи приблизно з 19 грудня минулого року. І ситуація по Канаді. Так само ми маємо 19-18 грудня минулого року, тобто застрягли на місці. Тому поки підвішені, чекаємо, або ми доходимо до гори і там продаємо, або внизу, і там уже в подальшому будуть якісь купівлі. По нафті тут у нас іде все ну, поки що схоже на зростання, значить, у нас може бути реалізація ось цього сценарію. Тут треба закріплення. І в подальшому побачимо ще зростання. Але враховуємо, що сьогодні об 11 Міжнародне енергетичне агентство, о другій, да, давайте ще раз, щоб не помилитись.
Да, о другій годині дня ОПЕК і свою інформацію про нафту також будуть давати. Стосовно газу, тут якраз от перед ефіром прочитав таку новину, одразу також опублікував її. Да, ось, ну, цікавий графік, насправді. Ми бачимо, що на світовому ринку газу США одноосібний лідер у видобутку, і Трамп хоче ще більше стимулювати для розширення нафтогазовий сектор. Логічно припустити, що будуть витісняти російський газ, ну, в тому числі з європейського ринку. І дійсно, якщо ми подивимось на картинку, да, на цей графік, то ми бачимо, що найбільший видобувальник газу — це є Сполучені Штати, друга була Росія. І тут мене зум перекриває це вікно. Ми бачимо, що ось тут пішло падіння по Росії і зростання <clears throat> по Америці. Дійсно, це все може призвести до того, а як ми з вами і говорили, що газ в подальшому може зростати, тобто 4,4, а далі ми також тут уже з вами ставили зону, да, вище, далі також можливий рух. Тому по газу залишаємось в сценарії бичому, тобто якщо ви купували газ з перспективою на 4,4, тому нічого не відміняється, чекаємо подальшого зростання вгору. По золоту. Так, золото у нас робить спробу виходу з трикутника. Бачимо, була перша спроба, потім провалилась і зараз знову піде спроба. Ну тут поки що залишається все без змін. Тобто ми під зоною, у нас можливо, от з цієї зони, можливо, піде корекція. Ну, принаймні, останні рази ми це говорили, да, ось тут, ось тут і так далі. Тому обережно, якщо говорити, якщо раптом ви в позиції, да, то просто чекаємо зростання. Якщо ви не в позиції, вам треба десь купити, наприклад, да, то тоді вже можна придивитись до ось цього сценарію, або якщо раптом ми з цієї зони впадемо вниз, да, тоді вже, ну, ймовірність купівлі буде від цієї зони. Да. Ось так. А на перспективу залишається все на зростання. 2840, а там навіть вже й можна думати про 3. Ну, така більш глобальній перспективі. По криптовалюті, <clears throat> вкотре ми бачимо, да, як зона ця у нас працює, і від неї ми вже вкотре відбиваємось. А це може свідчити про одне, що в нас тут дійсно збирається купівля. Тобто тут сидять гравці, які купують ось тут, ось тут, ось тут купували, ось, да, це все місце. І ось тут також відкуповують, тобто не пускають ціни нижче. Значить, потенціал може зберігатись на зростання. Ну, потрібен якийсь тригер, да, який може дати поштовх для ринку. І, ну, напевно, ринок буде цього тригера шукати, чекати, точніше. Тому тут залишається все в перспективі на зростання. Ну, звичайно, ми з вами минулого року вже це обговорювали. Тобто ми ось тут, коли у нас ринки застряли ось в цій корекції, да, вниз падаючій, ми говорили, для того, щоб просуватись вище, нам що треба робити? Треба оновлювати максимуми.
І коли ми їх оновили остаточно, ми відкрили дорогу вище. Та ж сама ситуація зараз буде відбуватись і з поточними цінами. Тобто у нас є максимум ось тут, тобто нам треба його перебити, тоді відкриваємо дорогу сюди. Перебиваємо цей, тоді там у нас вже нічого немає, і ми відкриваємо шлях в невідоме. Да? Тобто ми йдемо в космос далі, і де там зупинимось. Ну, орієнтовно це 120 тисяч, а далі нам вже життя буде показувати. Тому тут все залишається без змін глобально на перспективу на зростання. По S&P тут так само зараз він перебуває в зоні підтримки. Ну, ми з вами говорили неодноразово, чекаємо звітностей по S&P, ну, мається на увазі по американських компаніях. Сьогодні, до речі, вони вже починаються. Офіційно, да, у нас сьогодні звітують по банках, ну, фінансові установи мається на увазі, да, це BlackRock, Bank of New York, JP Morgan, Wells Fargo, Goldman Sachs і Citigroup. Ці гіганти, в них денна звітність, до речі, сьогодні вони день перед відкриттям сесії відзвітуються, і вже сьогодні ми побачимо реакцію ринків на ці звітності. Тому від сьогоднішнього дня починається відлік, хоча я вже вам казав, що офіційно ну, компанія із складу S&P, да, це Dell. Давайте, до речі, перевіримо себе, тому що я кажу Dell. Зараз ми зараз і перевіримо. Тому що я вам казав минулого разу, що Dell, да, це перша компанія з S&P, яка звітується. А чи вона входить до складу S&P? Востаннє вона входила до нього. А зараз ми, да, дійсно, да, входить вона до складу S&P, Delta Airlines. Тому, як я вже і казав, що першою звітується зі складу S&P це компанія Delta Airlines. Вона звітувала, ми вже бачили її звітність, ми з вами дивились її графік. Відзвітувала вона позитивно, реакція була вгору після її звітності. <clears throat> Ну, ось так. Це все діло в нас відбувається. Тобто вона відзвітувала, перевершивши прибуток на акцію, перевершивши прогнози по виручці, і ми бачимо, після звітності компанія підлетіла вище. Ну, торгується там на своїх минулорічних максимумах. Ну, коротше кажучи, сьогодні звітуються банки, тому також за ними можете спостерігати, в них також звітність денна, і буде видно, як ринок буде відпрацьовувати. Тому далі все залежатиме від звітностей. Зараз S&P втратив уже все то придбання, що було по S&P під час Трампа раллі, да, коли Трамп був обраний на посаду президента, це було ось тут. Ось тут його обирали. І з цих пір бачимо, ми, да, S&P зростав, ну зараз повернулись всі самі ціни, тобто втратили все те, що було тут отримано. Тому далі чекаємо вже якраз таки звітність і реалізацію Якщо прибутки покривають прогнозні прибутки, тобто, ну, перекривають прогнози, прибутки на акції і виручка, тоді потенціал для зростання у нас зберігається. Ну і зараз підемо. Да, ну, по індексу долара у нас тут відбувається також корекція. Ми під зоною, да, зараз торгуємось, тобто у нас можливо ось ця реалізація. Ось так. Ну, якщо дійсно ця реалізація буде відбуватись, тоді ми побачимо, всі інші активи також підуть в корекцію у зростання. Ну, інфляція нам покаже більш-менш, буде зрозуміло, тому що ми знаємо, що ринок праці, показники по ринку праці, вони покращились, і, ну, мається на увазі у Штатах. Ну і сьогодні інфляція. Будемо дивитися, якою вона буде. Ідемо по акціях. Що у нас, які зміни є по портфелях? Ну, по-перше, компанія Verizon, да, вона у нас закрилась по беззбитковості. Позиція в портфелі. Ось ця позиція, вона працювала в нас з листопада 2022 року. Ну, ось так, да, були прогнози взагалі там на ось таке ж стрімке зростання. Бачимо, що ну, не вдалося досягти, тобто компанія зростала, але не такими сильними темпами. Пішла корекція вниз, ось тут був закритий прибутковий стоп-лосс. Далі наступна компанія Procter & Gamble, PG. Так само вона закрилась по прибутковому стоп-лосу. У нас тут було зростання. Позиція ця працювала з січня 2023 року. Ну, якийсь час вона була в просадці, потім було зростання, але не дісталась, да, ми тих вершин, про які заздалегідь було анонсовано. Пішла корекція вниз, ось тут також був закритий прибутковий стоп-лосс. Тому ці дві позиції ми видаляємо, вони закриті, ну там закриті по мінімуму вони, якогось значного приросту вони не дають. Це більше як сама беззбитковість. Далі, ну, по всіх інших компаніях тут без змін. Стоп-лосс, ну, по Apple це старий стоп-лосс, ми його раніше вже з вами анонсували і переставляли. Все інше без змін. І ось такий у нас є поточний результат. Тобто ми бачимо, що акції в корекції перебувають, і поки що вся дохідність у нас знижується. По акціях в роботі у нас просадка скоротилася. По конкретним позиціям, да, тобто по цим все без змін. Я зранку також передивився по них, все, там немає куди ще стоп-лоси передвигати, тобто все стоїть на місці, як ми з вами і раніше обговорювали. Тому тут все без змін. І як я вже казав, давайте ми навіть це все приберемо, щоб нам тут не заважало, ми цей список будемо з вами розглядати. Новий список, який я буду оновлювати, це вже буде після звітностей, коли більшість компаній по S&P відзвітується. Це вже буде в кінці січня, напевно, навіть не в кінці січня, а вже в лютому. Ми про це будемо з вами говорити. Зараз питання, якщо є, будь ласка, можете писати. Якщо питань немає, тоді можете ставити мінуси в чат і будемо завершувати наш ефір.
Якщо є якісь питання, ставите плюс, тоді ми чекаємо на питання. Бачу тільки два мінуси, давайте всі інші також, будь ласка, проставте, щоб я розумів, що ніхто там зараз не пише якесь питання просто і тоді мінусуйте. Так, добре. Да, бачу ще мінуси. Добре, тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе. Ми з вами зустрічаємось в п'ятницю в цей же самий час. Всім пока.